Ми зараз знаходимося біля села Довгеньке Ізюмського району, де йшли бої. Йдемо 2 кілометри по посадкам. Працюємо сьогодні з волонтерами пошукового загону «Плацдарм», які шукають тіла загиблих військових українських та російських. Якщо ви хочете бачити більше таких репортажів з фронту або з деокупованих територій, то підписуйтесь на канал, щоб ми бачили, що вам подобаються такі відео. Проявляйте активність, ставте лайки, коментарі.
Ярлик. Ось тут лежить все тіло. Це російський солдат. Зараз будемо його розчищати. Так, шукали ось, ну, квадрат за квадратом і натикнулись на залишки. То вже це тут уже 11-й росіянин. Получається, раз, два і три наших. Три українських солдата знайшли тут. Ну, зазвичай десь 6-7 чоловік займається. Але спочатку ми вдвох ходимо, а потім вже долучаємо команду. Ми як на розвідку, тобто виявляємо, де мінні загородження зразу, тому що якщо більше людей, то більше небезпеки. У нас так вузький профіль, ми проходимо, знаходимо там міни, зразу їх помічаємо, знімаємо, вилучаємо, передаємо саперам. А коли вже забезпечили безпеку, тобто мінно-вибухову, то вже починає працювати вся група. По квадратам прочосу. І знаходимо загиблих. Я з 13 років займаюся по Другій світовій, Першій світовій. А з 14-го року ми перша група в Україні, яка почала займатися пошуком загиблих з 2 травня 2014 року, вже в російсько-українській війні. Це більше не хобі, це, знаєте, як місія. Кожна людина з дитинства відчуває себе підготовлюючи до якоїсь місії, да? Що ти народився на цей світ не просто так. І от наше завдання пошуковців – це знаходити оці душі, забирати їх з поля бою, повертати їх додому і показати всьому світу, що війна – це зло. Незважаючи, як її будуть там називати, там воєнна операція, там ще, це не має значення. Тут вбивають людей, буває, вже пішли на сотні тисяч вбивств. Тому треба розуміти, що війна – це зло, і такого зла, як війна, ну, людство кращого не вигадало. Тобто
Локація, де ексгумація тіла була проведена.
Було ураження, почали детонувати і загорівся просто весь. Тут так і залив, поперегорав. Ну, біологічний матеріал є для забору ДНК, вже добре, що зможуть встановити вже по біологічному матеріалу людину. Буквально метрів 150 ми знайшли нашого військового, а поруч ще три росіянина лежало. Тобто всі натикнулися на ОЗМ-72, і наш теж наткнувся на наше же мінні загородження. Тобто, скоріше за все, був штурм, і почалось відбиття штурму, наші вийшли з окопів, почали рухатись в сторону ворога і на мінні загородження наткнулися, на жаль, тому що ті бригади, які до цього ставили, карт не залишилось із-за того, що швидка зміна ситуації була, і буває так, що і на свої ж мінні загородження натикаємось. Ну, поки що продовжуємо поиск, поки немає трави, тому що якщо вийде трава, то тут мін, ну, дуже багато і дуже небезпечно. Тобто за той місяць ми зняли 6 ОЗМ-72, не враховуючи там ПФНки, там МОНки і таке інше. Тобто дуже заміновано, накидано. Добре, що поки що на ПМНки ми не натикались, але якщо будуть ПМНки, це ще більше ускладнює, тобто, рух.
А скільки за весь час вам вдалося знайти тіл?
Я можу сказати, скільки ми знайшли з 22-го року, тобто приблизно близько 3000. Це наша група. Це російські солдати, українські і цивільні мешканці. Це тих, яких ми особисто знайшли і вивезли. Ми не враховуємо те, що ми просто евакуювали тіла. Евакуація тіл, ми це не враховуємо. Ми враховуємо тільки пошукові дії. Це, ну, поки що я бачу анатомію одної людини. Велика гомілкова кістка, чашечка і частина стегнової кістки. Там теж он іде частина стегнової кістки, там частина стегнової. Ну, коли вже зачистимо повністю локацію, я зможу звіряти кістки і подивитися, чи це однієї людини рештки.
Usually they don't find any body.
Тут локація, де згорівше тіло, і зверху багато листів та всього іншого. Ми стараємося очистити локацію, щоб було видно картину, як людина загинула. Як вона лежить тут. Тут багато згорівших кісток. Якщо уважно подивитися, то воно все чорне. І воно змішується з землею. І для того, щоб бачити повністю тіло, треба цю локацію гарно очистити від зайвих предметів.
Ось та різниця між, наприклад, евакуацією там, або ексгумацією і пошуком тіл — це дуже велика. А з пошуком тобі потрібно знати мінно-вибухову справу, медицину, якщо тебе поранило, тобто, ну, плюс ще анатомію, щоб ти не зібрав кістки якоїсь тварини, як буває, що привезли в мішку, а я говорю, що та це от погибший пацан, а я дивлюсь, і я говорю, та це ж кістки кози. Який пацан? Та от там куртка лежала українська поруч. Я говорю, ну ви же медики, бля. Ви що, не бачите, що це не людські залишки? Ну, тут голови ж нема. Так ви що, не бачите тазові кістки, ребра, тобто хребці, це же тварина. Ну, тобто, не так просто можна тупо тварину зібрати або навпаки подумати, що це кістка якоїсь тварини і пройти повз. У нас були такі випадки, знаходиш такий фрагмент кісточки, і ти його дивляєшся, і ти розумієш, що це людина. І ти починаєш цю територію на 200 метрів отак от вручну розчищати. І по таких фрагментах знаходиш, тому що, наприклад, домашні свині, вони з'їдають людину повністю. Ну, нічого не залишається. А якщо, наприклад, дикі кабани, вони погризуть щось і бросають, то домашня тварина, свиня, вона з'їдає людину повністю. Тобто, і потім в цих фекаліях ми вишукуємо рештки людей. І в цю територію обшукуємо, де вона опорожнялась. Ну, це ж, ну, хана. І, ну, це ж не змінюється. Тобто, якщо бачать оцих свиней домашніх, яких випускають, їх треба зразу стріляти. Тому що були випадки, коли вони нападали просто на людей, на поранених. Відчували запах крові і нападали на людей. Тобто, ну, це дуже небезпечно. Випускати оцих тварин десь, або забирати, або зразу знищувати. У нас вихідних, ну, буває там якісь там вихідні, да, але по факту у нас їх просто немає. Ми розуміємо, що у нас і часу мало. Якщо ми будемо відпочивати, то повернути солдатів буде нікому. Тобто надіятись на когось там — це не варіант.
Я тільки надіюсь на себе, на свою групу, тому що я знаю, які вони професіонали, як вони працюють. Я знаю, що вони нічого не пропустять, ні однієї кісточки маленької вони не залишать. Тобто для мене це дуже важливо, не кількість, а професіоналізм. Більше працюємо, це Донецька, Луганська, Харківська. Це те, що до нас ближче, до нашої бази. Але виїжджали і на Миколаївщину, виїжджали і на Запорізький напрямок працювали. Шукаємо інші шляхи, де є доступ, щоб відпрацьовувати, щоб на максимум не витрачати час на якісь там відпочинки. Збор інформації, цим займаються одні люди, три людини в групі, які займаються безпосередньо прочесуванням території на мінно-вибухові предмети, а потім вже долучається вся остальна група, яку вже навчають, як це робити, як іти, що робити, як правильно становитись в змійку, відпрацьовувати, як правильно відпрацьовувати по квадратах, у лісі розуміти, де ти знаходишся, розуміти, чиї позиції, російські чи наші, якщо немає предметів. Тобто, якщо вигорів ліс, да, і немає фактично предметів, по яким можна встановити, чиї це позиції були. Тобто всі ці нюанси, вони працюють на пошук, дуже працюють. Якщо в тебе є такий досвід, то, звичайно, в тебе є більше можливостей, ніж у інших пошуковців, знайти загиблих. Тобто ми фактично <laughs> проводимо розслідування по факту. Тобто фіксуємо речі, які були при людині, і все це забирається, і все це передається повністю. Там, ну, наприклад, якщо там є підписні, там, звичайно, там ніхто там металеві плити, вони не підписні, там їх тягти не буде. Але якісь речі або підтвердження фрагменти екіпірування, підтвердження, що це саме російський військовослужбовець, а не Збройних сил України або місцевий мешканець. Тому що були такі моменти, коли наші виходили з оточення, виходили в російській формі. Тобто такі моменти можуть бути і навпаки теж. Багато знаходили росіян в пікселі, ну, тобто диверсійні якісь групи, і тут треба не помилитись, тому що можна передати нашого військового російській стороні або навпаки. Тому тут досвід грає дуже велику справу, дуже велику. Да, ну натягнути. Погано, що сонце вийшло. Раніше ми сонцю радувались, коли сонечко, а зараз на війні сонце і ясне небо – це небезпека. Там навіть 2 кілометри під'їжджаєш до позиції, вже по тобі летить усе. Не говорячи, що коли ти заходиш на передові позиції, або коли тобі треба з хлопцями виходити і забирати там на сіру зону, то взагалі. Але дуже важко там тягти когось там під дощ, ця грязь, і ти тягнеш. Ти кажеш, ти вже вмираєш, тому що ти весь в касках, в броніках, на тобі рюкзаки, на тобі лопати, щупи.
На тобі тільки майже 40 кілограмів просто отак надягнуто. І плюс ще тіло там 80 важить, да, і ти все це тягнеш там вдвох. На бугри, на ці, то по тобі стріляють, ти там десь заліг, лежиш там, очікуєш, коли там тільки пройшло, і ти знову рухаєшся. І буває, рухаєшся там, і ти там не так далеко, а рухаєшся там 2-3 часа, щоб там пройти там кілометр або два. А то так було. І з собаками шукали людей, закрили локацію, що тут уже нема нікого. Ми повертаємось і знаходимо 5 пацанів наших. Хоча локація вже закрита. То поки я сам особисто не перевірю локацію, я нікому не довіряю, ні собакам, ні іншим людям, які шукають, поки я особисто не перевірю. Тому що, ну, в мене болить. Я хочу знайти цю людину і повернути її додому, щоб душа заспокоїлась. Тому що війна, вона не закінчиться. Ну не закінчиться, поки ми їх всіх тут, ну, не зберемо і не поховаємо. Якщо хтось там думає, що це працює не так, то саме працює, на жаль, все це саме так і працює. Тобто ми тут копали по цьому лісу по Другій світовій війні, тут знаходили рештки радянських воїнів, німецьких, а зараз тут же на цих позиціях ми знаходимо наших воїнів українських і російських солдат. Ну, що змінилось? Нічого. Ну, люди не змінились, вони залишились такими же безглуздими, ну, безглуздими просто. І кінця краю цьому безглуздю я не бачу. Батьки тобі дзвонять і говорять: дякую, що ви повернули нам дитину. Ну, ти розумієш, як важливо повернути цю дитинку додому. Тому що, ну, без цієї дитини не складається пазл життя у батьків, у рідних. Тому що треба поховати і приходити туди, де покоїться тіло і куди може прийти душа, де мати або діти, там, або жінка може сказати свої останні слова, те, що вона не встигла сказати. Попрощатись і сказати те, що не встигла. Так, виявлено тіло військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації. На це вказує екіпірування спорядження, однострій РФ. Далі і мається пошкодження скелету, ушкодження нижніх кінцівок, лівого та правого стегнових кісток, пошкодження тазу, хребців, частина ребер згоріла, черепна коробка має численні ушкодження від зламів, далі ушкодження верхніх кінцівок, плечової лівої та правої, ліктьової та променевих кісток. По факту скелет анатомічно повністю зібраний, велика кількість решток повністю вигорівші і зібрані в спецпакети. Сьогодні у нас, яке число, Артур?
11.
Сьогодні у нас 11, вже склали тіло, можна рухатись далі.